Нашого театру привітати вас з різдвяними святами, побажати вам здоров'я, любові, миру, злагоди, добробуту, процвітання вам і вашим родинам. Коли там більше місяця тому Галя до мене підійшла, сказала, що вона не може їсти, не може спати, тому що в неї виникла цікава ідея і що вона обурена вже давно тим, що е, як дуже швидко ми звикаємо, переймаємо е, ті західноєвропейські, американські свята, такі, скажімо, як Хеллоуін, і навпаки десь применшуємо, забуваємо, відсовуємо ті наші е, традиційні, родинні, е, українські звичаї, українські свята, зокрема різдвяні звичаї, колядки, і що вона хоче зробити все можливе і неможливе, щоб якось цікаво е, в часі різдвяних свят е, по-новому е, ми заколядували.
Франківський рідний, найрідніший глядач, дорогі гості міста. Я щиро вдячна, що ви сьогодні тут з нами і прийшли нас підтримати, тому що це справді велика спільна праця. І праця е, не лише е, деяких акторів театру, не лише малих акторів театру, які нещодавно увійшли в цей колектив. Це праця також запрошених виконавців, відомих митців. І сьогодні нас всіх об'єднує Різдво.
Давня легенда, що у різдвяну ніч, коли на небі загоряється зірка, на землю злітаються янголи.
Носить пісні голосить, гей, каже, люлі, пане наш. Пелени носить пісні голосить, гей, каже, люлі, пане наш. Ні пеленочки, ні подушечки, ні хатки теплі, ні колисочки. Ісус маленький, хоч студененький, пускає в гості всіх разом.
Матері Різдво і коляду, несу молитву й дідуха, дванадцять пісних страв і вифлеємську зіроньку, що рік колядував.
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року.
Небо творить всього світу, а в посліднім прийшов літо, коли людське тіло взяти, межі нами проживати на землі. А по тілому давай, щедрівочка щедрувала, у віконце заглядала, що ти тісто напекла, неси швидше до вікна, дай хочу, хоч п'ята, я не вийду з хати. Прийшла зима знов на гостину, льодом прибрала на воді, а я вдягнуся в кожушину, тож не боюся холодів. Зимі тебе зустріти хочу, мені свій успіх принеси, і хай зима до сват оточить щасливі наші голоси. Ой, зима, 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 всі світла бахрома. Ой, зима, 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 заіскрилась і нема. Народився вівчарики, все лишили, до стаєнки поспішили, цари ангельські співають, Сину Божого вітають, і ми поклін йому даймо, колядницю заспіваймо. Колядка, колядниця, світить ясна, як зірниця, світу добру міць голосить, до вертепу всіх нас просить, Вифлеємі мир явився, син Господній народився, вівчарики все лишили, до стаєнки поспішили, Всі небесні сили Месію вітають, Осанна пречистій матері співають. Коляда, коляда, честь народження Христа, Бог предвічний народився, спасення зоря зійшла, Бог предвічний народився, спасення зоря зійшла. Вифлеємі чиста діва породила сина, сина породила, у пелен завила, сіном красним, як лелія, йому постелила, сіном красним, як лелія, йому постелила. Любов твоя, очима пригорну, не притуляй мене, не притуляй мене, ти до байдужих губ, ти до байдужих губ.
Мене послав вельможний Ірод, цар всіх людей і всіх зірок. Зорю сказав заборонити, зірвати з неба і мішок, та ще розходьтеся! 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 Розходьтеся!
Ой, ой, там лужок так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Стану вітром вільним, стану я рікою, візьму крила птаха, летіти за тобою, тільки щоб ти поруч була зі мною завжди. Я лечу до тебе, чуєш, ти чекай і жди. Я за тобою піду рікою, хоч на край світу, знаю, знайду. А ми з тобою, вогонь з водою, але окремо не можем Я за тобою піду рікою, хоч на край світу, знаю, знайду.
Завтра диво, в світі новина, що Діва Марія сина родила, а як вона породила, тоді вона повідала: Ісусе, сину мій, Ісусе, сину мій. Я на тебе так чекала, малювала в снах, небо мрії відпускала, наче білий птах. Я б за ними полетіла, але крил мені не дав. Душу я тобі відкрила, щоб ти знав. Ніжними вустами, щирими словами прошепочу тихо, тихо, я тебе люблю. Небеса над нами запалю зірками, щоб ти знав, що я тебе люблю.
Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна і сяйвом осяває, промінь Господній пролив на небеса, радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. А любов нас кличе в яворовий гай, де зорі. А любов нам каже, місяць же уже на дворі. І відкриє душу нам замріяна смерека, подарують гори файну пісню нам здалека. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко.
Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
Мир на світі, що там чути, що чувати, Вифлеємськім повіті, Вифлеємі мир чувати, по Господній благодати, Вифлеємі мир чувати, по Господній благодати. Тримай в своїх долонях, тримай мене, тримай, не відпускай, омріяна любов, це зоряна безодня, у неї серце два, ти так і знай, у неї серце два, ти так і знай, ніч в зорях, солодкі уста, ти поряд, і знову на душі весна, я знаю, так буде завжди. Мене ти розгадай, як вітер небо край, тримай мене, тримай в своїх долонях, тримай мене, тримай, не відпускай, омріяна любов, це зоряна безодня, у неї серце два, ти так і знай.
Прийшла нам новина, прийшла нам новина, діва родить сина, діва родить сина. Прийшла нам новина, діва родить сина, діва родить сина. Сорочку, дівчина козаку, вишила, вишила, серденьком назвала. Сорочку, сорочку, дівчина козаку, вишила, вишила, серденьком назвала. Ой, у полі нивка, кругом материнка, там
Душах тепло, на небі зоря засвітилась, на дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Коли в небі раділи, із неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, що щедро поля Родили. Веся сніг, щоб щедро поля нам родили.
Хай родять щедро поля, хай народжуються діти. Христос родився. Колядуйте здорові. Передайте ще вітання, вище підніміть ліхтарики. Хай кожен ліхтарик полетить на схід. Для того, хто береже наше Різдво.
Сказав: підведися, візьми дитятко і матір його, та йди у землю Ізраїлеву, бо померли ті, що шукали смерті дитяткові.
На вмить завмерла від цих чудес. Пташки й дерева від сну проснулись. Земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі. В людському тілі зійшла любов.
Допомагайте нам! Добрий вечір. Поможете? Готові? Добрий вечір.
А я хлопець українець, ще й козак Європу. Я прийшов вам віншувати в день Нового року. Новий рік настає, старий наступає. Слава Україні! Христос се рождає!